Виконання зобов'язань покупцями та продавцями є ключовим елементом біржової торгівлі необробленою деревиною. Саме цей аспект впливає на стабільність і надійність ринку. Українська енергетична біржа завжди зосереджує увагу на цьому важливому питанні, і тому на платформі УЕБ діє процедура моніторингу виконання договорів, що передбачає системну роботу над взаємною відповідальністю сторін, супроводження діючих контрактів, надання консультацій та контроль за передачею реалізованої сировини в момент її відвантаження покупцеві. Процес моніторингу на Українській енергетичній біржі включає в себе контроль з укладання договору за результатами торгів, контроль з виконання договору купівлі-продажу необробленої деревини, зобов'язання з розрахунків та поставки товару, у тому числі зобов'язань із приймання товару на умовах, зазначених у договорі, поставки товару в об'ємі, який був придбаний за результатами торгів, поставки товару за асортиментом, ціною, що була сформована за результатами біржових торгів. Окрім цього, біржа публікує у відкритому доступі інформацію про виконання контрактів купівлі-продажу необробленої деревини, яка доступна в аналітичному модулі. Згідно цих даних, станом на перше жовтня, за результатами третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, загальний рівень виконання договорів на УЕБ складає дев'яносто одну цілу дві десятих відсотки, що є абсолютно рекордним показником. Цьому сприяли продуктивна діяльність біржі, усвідомленість і відповідальність учасників торгів, а також успішні реформи, запроваджені керівництвом лісової галузі. У п'ятірку областей з найвищим рівнем виконання контрактів купівлі-продажу необробленої деревини входять Волинська область дев'яносто дев'ять і одна десята відсотку. Досягнуто небувалий майже максимальний показник за весь час проведення торгів на УЕБ. Також серед лідерів Івано-Франківська, Хмельницька, Житомирська та Київська області. Серед продавців найбільше необробленої деревини реалізувало Д П «Ліси України». Важливо підкреслити, що успішне виконання договорів залежить не лише від формальних домовленостей, а й від відповідального ставлення кожного учасника торгів до взятих на себе зобов'язань. Ми будемо й надалі працювати над підвищенням відсотку виконання договорів, укладених на Українській енергетичній біржі, намагаючись досягти максимально можливого виконання за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року.